Всім привіт! Сьогодні буде відео про щось нестандартне, тобто це легкий, дуже спрощений, спростований технологічно, надзвуковий фронтовий бомбардувальник. Чому він взагалі потрібен нашій державі? Які задачі він, наприклад, може вирішувати у сучасній війні, в нашій війні? Війні проти конкретно одного ворога, ворога, якого ми вже знаємо, ворог, який приклав усі свої технологічні можливості для того, щоб нас знищити. Тобто, нам потрібен літак, який держава, навіть повоєнна, з кризою, з долгами, з боргами, з усіма, з жуткою демографічною кризою, зможе виготовляти, звісно, не всі, ну, не в замкнутому циклі. Для цього є просто сотні підрядників у Європі, які все, що тобі необхідно, зроблять по твоїх кресленнях, і ти тільки збирай це у готовий план, у готовий літак. І цей літак створений, ну як, він не створений, <laughs> він у моїй голові як концепт для суто однієї війни, для одного ворога, ворога, який вже вклався у теперішню війну просто по максимуму. Все, що він мог задіяти, крім ядерної зброї, він вже це задіяв. Тобто нам потрібен власний фронтовий легкий бомбардувальник, який навмисно може бути зроблений за технологіями 60-х років, з елементами, звісно, сучасних озброєнь, які в нього будуть адаптовані. На зображенні є фото двигуна Івченка АІ-222-25F та скріншот з Вікіпедії його характеристик, які приводить Вікіпедія. Тобто це дуже компактний двигун насправді, а його потужність це 43 кілоньютони. Тобто в парі це буде приблизно 86 кілоньютонів, і це більше, ніж був на літаку, правда, одномоторному, літаку МіГ-21. Тобто движок R13300, що стояв на МіГ-21, він слабший за два таких двигуни, якщо їх поставити у два компактні двигуна і для них зробити літак маленький, компактний, вагою десь тонн до 12. Тобто, а умовний двигун, що стояв на МіГ-21 R13300, та це така бандура здоровезна. Ну, він важить як два таких, напевно.
Ну і тяга в нього або навіть трішки менша, або співставна, бо там все ж таки совєти робили певні модифікації, що там якийсь аварійний форсажний режим видавав тягу в 90 кН, я таки читав таку інформацію. Або однодвигунний літак Mirage 3, він мав тягу трішки слабкішу за цей двигун, якщо їх поставити два. Але Mirage 3 – це 50-ті, 60-ті роки. Так само, як і МіГ-21 з їхнім двигуном. Тобто їхні двигуни застарілі, а цей більш-менш сучасний. І саме головне, цей двигун виготовлявся в Запоріжжі. Його продавали, наприклад, для китайських літаків навчально-тренувальних. І нам це би підійшло, якщо ми захочемо вокруг цього двигуна, або ні, пари таких двигунів, будувати власний легкий фронтовий бомбардувальник. Тобто літак, він повинен бути міцний, конструктивно, розганятись до надзвукової швидкості там 1,3 маха і нести на собі 2 або 4 плануючі авіабомби. Ну, щоб коли настане третя російсько-українська війна, в гру «Злови плануючу авіабомбу вагою 500 кг» можна було гратись вдвох. І для цього, в принципі, держава може зробити подібний літак, звісно, може навіть і не в кооперації з іншими країнами, бо все ж таки створити літак – це нелегка задача, але у 2020 році Україна, за наказом президента України Антонов, виробляв, там навіть репортажі були, що со стапелей, що закладений літак Ан-178. Ну, ви можете подивитися величезний транспортний літак, який замовила держава, і поставити його рядом з літаком, який буде важити там 10-12 тонн. Тобто технологічно це не одне і те саме зробити великий і маленький літак. Ні, це не просто. Але якщо його робити навмисно за технологіями 50-х, 60-х років, використовувати верстати від наших партнерів, які можуть нам їх продати, або навіть щось замовляти, якісь насоси, якісь елементи планеру, шасі. Це ж, ну, німці можуть продати, італійці можуть продати. А потім зборочні якісь лінії, розпорошені по всій країні, щоб там на одному цеху робились там 5-6 літаків збиралися, в іншому місці так само 3-5 літаків збиралися. І я так вважаю, що держава це зможе зробити, і це буде дуже непогано для майбутньої війни.
Дивіться, на зображенні літак F-5. Я його привів просто як приклад, що нам не дуже та й потрібно вигадувати собі якісь неіснуючі проблеми. Усі проблеми вже вигадані і вирішені до нас. Тобто можна вдохновитися F-5, або третім Міражом, або ж навіть 21-м Мігом. Тут такий принцип. Літак має бути занадто простим. І водночас бути аналогом підерського Су-34. Тільки ціна одного Су-35 якась там велика куча грошей, і ще й по часу його не через місяць отримаєш, якщо підерня його втрачає. А цих літаків, я так приблизно порахував, вартість одної такої пташки може бути там 10-12 мільйонів доларів. Ви можете подивитися в інтернеті, скільки коштує один новенький F-16. Угу. І ціна вас здивує. Тобто навіть якщо у нас буде багато грошей і буде політична воля продати нам сотні F-16 новеньких, ми їх отримаємо років через 10, може більше. А війна третя українська, російсько-українська з підернею може бути там, а після заморозки там через років 5. Звісно, я хочу собі, щоб у нас там було там 10 ескадрилій F-15. Треба бути реалістом, це нереально. Але, повертаючись до цього літака, він не є винищувачем. Тобто у нас якась кількість F-16, які нам надають партнери, і Міражі, і ППО наземне, Петріоти, там, Сампи, Насамси, ну все, що у нас є, вони ж нікуди не зникнуть. І на третю російсько-українську війну підарня, скоріш за все, не буде повторювати те, що вона робила на початках 22-го року. Вони не будуть залітати в глиб країни своїми Су-34, бо вже розуміють потенціал, який несе небезпеку <laughs> ну, для їх літаків наші засоби ППО та повітряні сили, навіть наші, які технологічно не рівні російським. Тому це літак, це водночас замінник і Су-25, і Су-24, і навіть, напевно, замінник буде і Су-27, і Міг-29 як бомбардувальник. Тобто один, єдиний, дешевий, технологічно простий, тільки алюміній, тільки титан, ніяких композитів, тільки СПО, надійно дуже, треба може якось розробити або купити, і катапультне крісло, щоб рятувати пілота. А сам літак, його концепт – це дешевий, щоб він взлітав та сідав на сотні кілометрів ділянок шосе під час Великої війни. Ну, державі треба буде вирішити цю проблему, треба буде будувати ділянки шосе, щоб літаки могли під час Великої війни третьої наступної сідати і взлітати.
От. І саме головне, що підерський Су-34, для них це втрата велика. І за один їхній Су-34 ми можемо мати таких там штук 5 таких літаків, от як на зображенні. І для підарні це буде боляче, тому що в гру «Лови кап» можна грати разом. Зрештою, врешті, я вважаю, що... Ну як, не вважаю, я розумію приблизно, як зараз адаптовані у наші літаки західні плануючі авіабомби. Скоріш за все, вся справа у розумних пілонах, в які засіб ураження, тобто авіабомби, вони програмуються на землі і підвішуються під ці розумні пілони. І там, наприклад, в літаку є якийсь комп'ютер, який надає наказ там у районі бойового застосування скидати авіабомбу. За таким же принципом треба будувати і ці літаки. Лінка 16, це буде дуже дорого, нам можуть її не продати, і вартість модуля з лінка саме 16 може бути ще плюс 10 мільйонів доларів в літак. Тобто, напевно, це може бути зайвим. А так, це умовний літак сів на шосе, йому підвісили бомби, заздалегідь запрограмували їх, і він полетів бомбити. Бойове навантаження цього літака – це приблизно 2000 кілограмів плануючих авіабомб. Наприклад, F-5 ніс на собі 1500 кг, ну 2000 фунтів. І двигуни оці, що від Івченка АІ-222-25Ф, вони трішечки все ж таки потужні, ніж ті, що стояли на F5. Тому і 2000 кг авіабомб для нього, для цього концепту літака, буде реалістично. І тут треба розуміти, що профіль його бойового застосування буде приблизно такий, як зараз наші пілоти виконують. Це скабрування на великій висоті, щоб піднятися там на 11 кілометрів, скинути з цієї висоти плануючу авіабомбу, ну, наш ворог цю ціль просто знищить. Тому для наших льотчиків нічого не зміниться. Як кидали скабрування, так і будуть кидати скабрування авіабомби. А потім вихід на форсаж і додому, на ділянку шосе, і чекати іншу бомбу та обслуговування літака. Це не перехоплювач, це не винищувач, це концепція, ударна платформа, яка може скинути авіабомбу з кабрування і втекти на надзвуковій швидкості після того, як вона цю бомбу скинула. Цей літак повинен бути адаптований, інтегровані в нього повинні усі західні авіабомби, які він може потягнути. Ну, наприклад, усі бомби до 500 кг. І тут уже така є новина. Defense Express пару тижнів тому виклав новину, що одна з державних компаній робить вітчизняний аналог розумної бомби, ну, як це зробили підери зі своїм УМПК.
Тобто в нас, якщо, як у нас це в країні буває, якщо не все буде загублено, не все буде втрачено, буде державницька позиція, ну, позиція самозахисту всього народу. Ця бомба буде зроблена у нормальний серійний виріб, яку можна буде застосовувати. А третя російсько-українська війна, вона неминуча, якщо буде заморозка цієї війни, що зараз. Я в цю заморозку вірю слабо, але це тема окремого відео. Я просто кажу, що авіабомба треба, і вона вже робиться. Я надіюсь, що фінансування програми цієї вітчизняної авіабомби буде вирішено, бо донати на авіабомбу, на розробку авіабомби – це занадто. І якщо ця бомба в ідеальному світі буде повністю відпрацьована, готова для застосування, треба буде власний літак, власну платформу. І от подібний літак, навмисно зроблений по технологіям 60-х років на нашому українському двигуні. Це буде просто те, що заставить підарню враховувати, що війна, третя російсько-українська, для них не буде легкою. Вона буде точно не легшою, ніж та, що є за вікном у нас зараз. Ну що ж, відео треба закінчувати, і ви можете написати свої думки в коментарях. Ви, звісно, можете написати, що десь я не прав, десь я дуже ідеалізую щось, а десь взагалі абсурд. Ну, багатьом людям може не сподобатись ідея літаку 60-х років, який кидає бомби на голову підарасам, які напали на нашу країну. Звісно, всі мають право на свою думку. Моя ж думка в тому, що в державі все ще є компетенція у літакобудуванні. Є люди, які можуть обслуговувати, ремонтувати, будувати авіацію. Харківський авіаційний завод, Київський Антонов. У нас є декілька підприємств. Звісно, вони всі підвергалися ракетними нападами росіян, щось навіть знищено. Але якщо буде у держави позиція самовиживання, то якщо, наприклад, збереглась технічна документація для виробництва двигунів Івченка АІ-222-25Ф, то з часом ці двигуни ми зможемо відновлювати, будувати з нуля. Для цього лише потрібна технічна документація та люди, які ще пам'ятають, як вони будувалися ці двигуни. І навіть якщо підарня знищить там кожен завод, якщо збережуться люди, а насправді прям усе-все, ну, можна навіть не, ну, втратити можна все. Але це дуже важко насправді. У нас дуже велика країна, щоб втратити кожного, хто працював та має якийсь фах у літакобудуванні або двигунобудуванні. Все це насправді у нас є, воно в занепаді, але якщо буде позиція держави зберегти це, а потім, щоб ці люди компетентні передали компетенцію іншим людям і так далі, у нас буде нормальна літакобудівна країна.
Тобто, далі про авіабомби. Телеграм-канал «Соняшник» неодноразово писав, що підарня своїми буками та торами перехоплює джейдами. Про хаммери я мало чув, а от він неодноразово казав, що джейдами підарня перехоплює. Але перехоплює вона їх тому, що у нас дуже мало літаків, які ці джейдами несуть. І дуже обмежена кількість цих джейдамів насправді. Ми теж можемо перехоплювати каби. Наприклад, десь пару днів тому була новина, що десь у Дніпровській області збили підерський каб невстановленого типу. Тобто ми теж можемо перехоплювати каби, але перехоплення насправді по мірках ракети-перехоплювача бомбу вона все ж таки дешевше. Це не можна робити постійно і повністю по всій лінії фронту. Це нереально. Тому якщо у нас повоєнна держава зможе виділити 2 мільярди євро на розробку та будівництво такого літака, дешевого, масового, який несе плануючі авіабомби, і запас авіабомб, в нас вже є підприємства, які бомби власні розробляють. І, звісно ж, поставки, постачання бомб західних теж може і не припиниться. То у 35-му році, 40-му році підарня просто не зможе перехоплювати, ну, перехопи кілотонну авіабомб на місяць. Ну, я не знаю, скільки потрібно це ракет та засобів ураження, щоб це діло перехопити все. 100 літаків, а може навіть 150 таких от літаків, фронтових бомбардувальників, за місяць може скинути кілотонну авіабомб, а то й більше. Ну, і росіяни будуть вимушені з цим якось рахуватися, бо це не можна просто оминути в своїх плануваннях. А цей літак, він просто створений, як колись P-47 Thunderbolt був создан для того, щоб воювати на Західному фронті проти Люфтваффе. Так само, як Іл-2 чи Петляков II був створений, щоб воювати на Східному фронті з німцями. Але коли Thunderbolt потрапив на озброєння краснопузих, то вони сказали, що цей літак нам не потрібен, він якось не вписується в наше застосування. Тобто і Петляков П-2, і П-47 був створений для одного ворога конкретного на той час для Німеччини. І вони використовувались за призначенням прямим. Так само і цей літак повинен бути створений суто для одного ворога. Нам не потрібно воювати з Польщею, чи з Ізраїлем, чи з Німеччиною. Ні, цей літак, він створений, ну, він ще не створений, він в концептах тільки виключно для війни проти росіян. Тому ви пишіть свої коментарі. Я, можливо, багато чого упустив, десь помиляюсь, я це знаю, бо я людина і всі ми помиляємось. Пишіть свої коментарі, це дуже важливо. І насправді, якщо ви знаєте десь якісь ваші друзі на службі зараз, Або якийсь перевірений фонд. Кидайте гроші зараз, бо це необхідно. Кидайте гроші у перевірені фонди або своїм друзям, які служать, це дуже важливо. Я прикріплю ссылочку «Повернись живим». Якщо захочете, скільки можете, кидайте. В описі буде посилання. Дуже дякую вам, до зустрічі.